Готфрід Келлєр. Марія і черниця. Із циклу «Сім легенд». Переклад Івана Франко. Хто дасть мені крила голубині, я полечу і спочину. Псалом 54:7. На горі стояв монастир. Його видно було далеко навколо, а одна стіна блискотіла на всю околицю. В монастирі було повно жінок, гарних і негарних, і всі вони за суворим уставом служили Господу і його Діві Матері. Найкраща черничка називала себе Актріс і була ключницею монастиря. Пригарного росту й постави сповняла вона свою службу, ходячи повільно, прибирала на хорах і у вівтарі, тримала лад у закристії і дзвонила вдосвіта і в надвечір'я. Та за той час визирала вона не раз вогкими очима в далекі простори піль. Там блискотіли шоломи, в лісах лунали мисливські роги і голосні окрики мужчин, а її груди розпирала туга за світом. Коли не могла довше поборювати свого бажання, встала раз серед місячної червневої ночі, взула на ноги нові добрі черевики і, готова до мандрівки, стала перед вівтарем. Я служила тобі вірно, оце вже багато літ, промовила до Діви Марії. Але тепер на тобі оці ключі, я не можу довше витримати вогню в моєму серці. І поклала зв'язку ключів на вівтарі, а сама пішла геть із монастиря. Зійшла з гори відлюдною стежкою і йшла, йшла, аж поки в діброві не надибала перехресної дороги. Не знаючи, в який бік податися далі, вона сіла біля криниці, що була оцямрована кам'яними плитами, і де була також кам'яна лавка для прохожих. Тут просиділа аж до сходу сонця, коли вся вона припала росою. Ось викотилося сонце понад верхів'я дерев, а його перше проміння, продираючись лісовою дорогою, освітило пригарного лицаря, що сам самісінький їхав у повній зброї.
Черничка зазирала своїми гарними очима якмога пильніше і оглядала крок за кроком цю мужню появу, а сама сиділа так тихо, що лицар був би й не побачив її, якби шум криниці не зворушив його слуху і не обернув у той бік його очей. Зараз він повернув з дороги до криниці, зліз з коня й напоїв його, з пошаною поздоровивши черницю. Це був хрестоносець, що по довгій мандрівці сам самісінький повертався додому, втративши всю свою дружину. При всій своїй побожності він не зводив очей з Беатрісиної вроди. Та й вона робила те саме і вдивлялася в вояка так, як перед тим. Оце була гарна частина світу, за який вона нишком так тужила. Але вона нараз потупила очі і засоромилася. Врешті запитав її лицар, куди вона йде і чи не міг би він служити їй. Чистий і повний тон його слів перелякав її. Вона глянула на нього і ошеломила його тим, що призналася у тому, що втекла з монастиря, щоб побачити світу, але тепер вже боїться і не знає, куди подітися. Лицар не втім битий, розсміявся з чистого серця і запропонував дамі поки що провести їй добрий шмат дороги, коли схоче повірити себе йому. Його замок, сказав він, віддалений звідси не більше, як на день їзди. Коли її воля, може там безпечно приготовитися і, обдумавши все гарненько, вирушити далі в Божий світ. Вона не відповідала нічого, але й не противилася, лише потроху тремтіла, коли він посадив її на свого коня, сам сів позаду неї і з запаленілою черничкою перед собою весело поїхав лісами, полями. Дві чи три стаї вона держалась просто і дивилася вдалечінь, опираючись рукою в його груди. Але потім її лице підвелося вгору, голова похилилася на його груди, і вона терпеливо зносила поцілунки, якими лицар обсипав її щоки.
А ще три стаї, і вона віддавала йому поцілунки так палко, немов би не дзвонила в монастирі вдосвіта й надвечір'я. Серед такої роботи вони не бачили ні світляних піль, через які проїздили, ані густих лісів, що так ласкаво шуміли над ними. Черничка, що вчора так тужила за широким світом, тепер зажмурила очі перед ним і не бажала собі більшого місця понад те, яке міг дати їй кінь на своєму хребті. І лицар Вонебольд ледве чи й думав про замок своїх батьків, аж поки його вежі не заблискотіли перед ним у місячнім світлі. Але довкола замку було тихо, а в ньому ще тихіше, і світла ніде, ні знаку. Вонебольдові батьки й мати померли, а вся служба порозбігалася, крім одного старенького ключника, що по довгім стуканню показався з ліхтарнею і мало не вмер з радости, коли перед брамою побачив лицаря. Незважаючи на свої літа і свою одинокість, старий утримав у доброму стані нутро замку, а особливо покої лицаря раз у раз були готові, щоб він міг кожної хвилини відпочити собі, коли вернеться з далекого походу. Ані лицар, ані Беактріс не хотіли вже розставатися. Вонебольд повідчиняв скрині своєї матері. Беактріс надягла їй багаті шати і прикрасила себе її клейнодами. Так жили вони обоє весело та безжурно, тільки що дама жила без права і без назви, а коханець вважав її своєю кріпачкою. Та вона й не вважала собі нічого ліпшого. Аж ось одного разу завітав якийсь чужий барон зі своїм почтом до замку, що вже знову зароївся службою. На честь гостей справлено гучний бенкет. Після бенкету панове засіли грати в кості, причому господар дому вигравав так щасливо і ненастанно, що оп'янілий щастям і своєю вірою в нього поклав на ставку своє найлюбіше, як говорив, себто гарну Беактріс. Так як ось тут стояла в дорогих сукнях клейнодах, які мала на собі. Його противник з усміху поставив зі свого боку якесь старе, меланхолійне замчисько на вершині гори.
Беатріс, що радісно придивлялася грі, поблідла і мала рацію, бо коли кинули кості, щастя відвернулося від зухвальця, а барон виграв. Не гаючись, він тій хвилині вибрався в дорогу зі своїм почтом і зі своєю розкішною виграною. Беатріс ледве знайшла настільки часу, щоб ухопити нещасливі кості і сховати їх за пазуху. Обливаючись слізьми, вона поїхала безоглядним противником. Коли невеличка дружина проїхала пару годин, заїхали в гайок молодих буків, через який пропливав чистий потічок. Немов легке, зелене шовкове шатро піднімалось вгору ніжне листя, попідпиране стрункими, сріблястими жердками, а широкий літній краєвид розстелювався збоку. Тут захотів барон відпочити зі своєю здобиччю. Він велів своїм людям їхати трохи далі наперед, а сам розсівся з Беатрісою на пахучій мураві і хотів приголубити її своїми пестощами. Та вона випросталась гордо і, обкинувши його огнистим поглядом, скрикнула, хоч він і виграв її особу, але не виграв її серця, що не проміняє себе на старі мури. Коли він муж, то мусить покласти порядну ставку. Коли відважиться покласти своє життя, то нехай заграє з нею в кості на її серце. Коли виграє, то воно буде навіки йому віддане. Коли ж вона виграє, то його життя буде в її руках, а вона знову має бути власною панею над своєю особою. Це сказала дуже поважно і притому глянула на нього так дивно, що ж тепер у нього серце затріпалося, а він, зніяковілий, почав придивлятися до неї. Вона видавалась йому чимраз кращою, коли тихішим голосом і з допитливим поглядом говорила далі. Хто захоче любити жінку без взаємності, жінку непереконану про його відвагу, Дайте мені свій меч, візьміть оці кості і зважтесь на одну гру. А тоді про мене будемо злучені, як слід коханій парі. Притому втиснула йому в руки слонові кості, теплі ще від її грудей. Отуманілий, він віддав їй свій меч разом з припоном і, кинувши кості від одного разу, виграв 11 очок. Тоді Беатріс ухопила кості, таємно зітхнула до Святої Марії, Матері Божої, потрясла ними сильно в пригорщах і викинула 12 очок. Виграна була по її боці. «Дарую вам життя», – сказала вона, поважно вклонилась баронові, зібрала трохи жменю свою сукню і з мечем під пахвою пішла сквапно в той бік, відки вони приїхали. Та скоро тільки щезла зовсім з очей отуманілого і зовсім безтямного пана, вона, хитруня, не пішла далеко, а війшла в гущавину, проповзла нею тихенько і, віддалена ледве 50 кроків від ошуканого, сховалася за буковими пнями, що в таким віддаленню, топлячись один поза одним, творили для розумної жінки сяк-так достаточну ослону. Вона сиділа зовсім тихо. Сонячний промінь падав на один дорогий камінь на її шиї так, що він блискотів між деревами, хоч вона й не знала про це. Барон бачив навіть той блиск і у своїм затуманенню вдивлявся пильно в нього хвилину. Він був певний, що то блискотіла краплина роси на листочку, і не зацікавився тим далі. Врешті він прокинувся з остовпіння і щосили затрубив у свій мисливський ріг. Коли надбігли його люди, він скочив на коня і кинувся за втікачкою, щоб знову дістати її в свої руки. Тривало то, може, з годину, поки їсті вернулися, і стомлені звільно проїхали коло буків, цим разом уже не зупиняючися.
Беактріс наслухала уважно і скоро переконалася, що дорога вільна. Вона миттю схопилася і поспішила додому, не шкодуючи черевиків. Вонебольд тим часом провів день дуже погано, стурбований жалем і гнівом. Почуваючи, що йому соромно і перед любкою, програною так легкодушно, він пізнав, як високо він її цінив, сам того не відаючи, і що тепер ледве чи зможе й жити без неї. Тож, коли вона несподівано стала перед ним, він, не встигши висловити свого здивування, простер до неї руки, а вона, без нарікань і без докорів, кинулася в його обійми. Голосно розреготався він, коли Беактріс оповіла йому про свою воєнну хитрість, а потім задумався над її вірністю, бо той барон був статний і вродливий мужчина. Тож, щоб на будуче берегти себе від подібних випадків, зробив він гарну Беактріс своєю законною дружиною перед усіма своїми товаришами й підданими. Відтепер була вона лицарською жоною, якій нелегко було знайти рівню при полюваннях, святах і танках, а також у хатах підданих і в коляторській лаві в костьолі. Рік за роком минав серед різних змін, і впродовж 12 багатих осеней народила вона своєму мужові 8 синів, що росли, як молоді олені. Коли найстарший мав 18 років, устала вона одної осінньої ночі з ліжка, де лежала поруч свого Вонебольда. Він спав смачно, а вона тим часом поскладала старанно всі пишні шати до тих самих скринь, звідки колись повиймала їх, позамикала скрині і поклала ключі при боці сонного.
Потім босими ногами обійшла ліжка своїх синів і тихенько поцілувала одного за одним, потім прийшла ще раз до ліжка свого мужа і поцілувала його також, а тоді обтяла собі довге волосся на голові, наділа знову темний чернечий плащ, який переховувала старанно, і, вийшовши таємно з замку, помандрувала під завивання вітру і шелестіння зів'ялого листя серед осінньої ночі назад до того монастиря, з якого втекла колись. Її пальці пересували невинно кульки рожанця, а думки під час молитви перебирали пробуте поза монастирем життя. Отак мандрувала, не спочиваючи, аж зупинилася перед монастирською брамою. Коли постукала, їй відчинила постаріла ключниця і привітала її байдужу по імені, немовби вона вийшла все тільки перед годиною. Беактріс пройшла повз неї до церкви, припала на коліна перед вівтарем Пресвятої Діви, а ця почала промовляти до неї і сказала: «Ти забарилася трохи довго, моя доне. Весь час я виконувала твою службу як ключниця, а тепер я рада, що ти прийшла і знову візьмеш ключі». І образ похилився і дав ключі Беактрісі, що зраділа й перелякана тим великим чудом, теплими очима дивилася на образ Святої Матері. Вона зараз узялася до своєї служби, привела все в порядок, а коли залунав дзвоник на полудень, пішла до їдальні. Багато черниць постарілося, інші померли, поприбували деякі молоді, а на покуті сиділа інша абатіса. Але ніхто не завважив, що сталося з Беактрісою, яка сиділа на своїм звичайнім місці, бо Марія займала досі те місце в подобі тієї самої черниці. Отак минуло ще деяких 10 літ, коли оці черниці задумали обходити велике свято і змовилися, що кожна черниця має приготувати Матері Божій найкращий і найдорожчий дарунок.
Одна вишила коштовну церковну горогву, друга покривало на вівтар, третя фелон. Одна склала латинський гімн, друга написала до нього музику, третя написала і намалювала пишний молитовник. А яка не могла дати нічого іншого, то вишила для малого Ісусика нову сорочечку, а сестра-куховарка напекла йому тарілку пампушків. Тільки одна Беатріс не прилагодила нічого, була втомлена і жила думками більше минулим, ніж теперішнім. Коли надійшло свято, і вона не поклала ніякого дарунка, дивувалися інші черниці і дорікали їй. Так що вона покірно стала збоку, коли серед церкви, замаяної квітами, складено перед вівтарем усі ті пишні дари, а черниці рушили довкола них у обхід, а дзвони гули, і хмари кадила піднімались вгору. А коли потім черниці почали чудово співати й грати, їхав попри монастир старий лицар з 8 озброєними синами, гарними, як ляльки. Всі їхали на пишних конях, а за ними стільки ж озброєних джур. Це був Вонебольд зі своїми синами, яких він провадив до цесарського війська. Чуючи, що в домі Божому йде відправа, він велів своїм синам посідати з коней і пішов разом з ними до церкви, щоб віддати поклін Пресвятій Діві. Всі здивувалися, коли побачили, що залізний старець припав на коліна, оточений 8 молодими войовниками, що були подібні до 8 панцирних янгелів. І чернички помилилися у співі, так що аж перестали на хвилину. А Беатрікс пізнала своїх дітей і свого мужа, скрикнула і кинулася до них. Давши їм пізнати себе, виявила свою таємницю і оповіла про те велике чудо, яке сталося з нею. Тоді кожний мусив признати, що Беатрікса сьогодні принесла найбагатший дар Пресвятій Діві.
А що цей дар був прийнятий, про це посвідчили 8 вінців із дубового листя, які нараз показалися на головах молодих лицарів, покладені незримою рукою небесної цариці.